Всім привіт! Ви на каналі KasKad ua і це нове проходження по грі Ostriv. Це українська гра від розробника з міста Харків. Давно я вже в неї не грав. Напевно, більше року. В ній багато вже чого помінялося. Щось там подобавляли, якщо я не помиляюсь, там були і нові різні будинки. Знаю, там і залізо, і камінь. Можна кам'яні будинки будувати, якщо не помиляюся, що я бачу. Тому зараз будемо досліджувати і проходити. Так, е, що? Нова гра. Візьмемо, напевно, карту, е, тут, де є всі ресурси, і вони не обмежено. Е, так, що, починаємо. Е, на паузу ставимо. Так, ага, ось така карта. Так, тут річка, озеро. Так, і де наші ресурси знаходяться? А, тут є, це що, вапняк. Е, тут на що? А, теж вапняк. Так, а де у нас камінь? А ось, напевно, та, це камінь. Тут що у нас? То залізо. Добре. Тут і ось тут. Добре. Десь між ними будуватися, напевно. Тутка десь. Напевно, тут. А, так, де поставимо? Десь тут поставимо. Добре. Так, що нам треба? Збудуйте лісопильню. Добре. Е, виробництво. А, ось вона саме перша. Так, ставимо її десь коло лісу. Тутка, тут. Е, одразу нехай будуються. Ці, ці сюди. Е, що нам ще буде треба? Полюбе. Ось це треба буде. І е, тут, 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 я забув. Називається на П якось. П, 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 П. Не плавильня. О, покрівельня. Так. Це щоб збирати очерет. Е, так, три основних є. Так, що? Хай чуть-чуть швидше вже починається все робити. А ми що? Будемо розмічати, де наша має бути основна вулиця.
Це якось тако. Так. Так, щоб нам не заважали той ліс, треба першу таку файну вулицю зробити. Таку центральну. Так, ти будеш у нас ось тако. Добре. Так. Перший є. Тепер ще один. Ми тебе тако зробимо. Тако якось. Тако. Будеш тако. Е, тихо, не туди повернув. Ось так. Добре, добре. Тепер ще одна. Ми тебе тако зробимо. Добре. Вроді би нормально для вулиці. Чуть більшу зробимо. Тихо, тихо, тихо. Десь тако. А тако і стій. Ось тако. Все. Так, є. Раз, два. Одного звідси забираємо. Ну, є. Так, е, що? Ми до наступних переходимо. еф один. Що добре? Вулиця добре. Ти якось тако будеш стояти, напевно. О, ось тако. Добре, добре. Е, тако. Ну. Будеш ось тако. Тебе поставимо. Так, це вже є у нас п'ять. Добре. Е, тут зробимо трошки, щоб мали де ходити. Е, тобі десь ти будеш тако, ось тако знаходитися. Так, е, шість.
Тако. Одне дерево. Та нічого, вже рубайте. Вже рубайте. А ти будеш тут хати нашу коло лісу. Ось тако. М. Вже на сім. Так, вісім. М. Я десь дев'яту поставлю. І ось тут буде у нас дев'ята. Будете тут сусідами. Ось тако. Все. Ой, тут треба жіночок направити. Ви рубаєте все. Так, зараз можна вже час пришвидшити. Так, що зробимо? Тепер трошки ми їм додамо, де вони могли посидіти собі, відпочити. Кожному під такого, так. Е, ще. Так. Угу. Так, є хатина перша. О! Ох, нічого в тебе там що буде, малина чи що? Непогано, непогано. Мені це подобається. Це нашого, та якби мера, так? Очільника, ось. Родина Бо... Борівців. Борівців, так. Тут хто у нас? Сур... Сурміїв. Ой-ой. Швайків. Е... Біличаків. Біличаків, так. Палисвітів. Ух. Верещаків. Цимбалів. Не пощастить сусідам, звісно. Цимбалів, так. Теслюків, окей. Литвинчуків. Класно. Класно, класно, класно. Онисія, Катерина, Тарас, Владислава, Семен, Злата, Марія, Лариса, Володимир, Мар'ян.
Ліна. Пріск. Пріск. Богдан Пріск. Корній і Ліна. Ну, цікаві імена. Таких не чув. Так, другий будується, це є. Так, ми тут, тут, тут поставили. Е, ще нам треба поставити. Так, де воно? Так. Спокійно. Ще не привик, вже забув, як тут все керується. Так, розвертаємо. Так, і тут можна вроді би якось ось таку можна робити. Таку. І ще вам тут одне поставити. Е, і вам треба ось тако поставити. Так? Добре. Так, ще вам поставимо. Дівчата. Дівчата, щоб ви могли собі відпочивати тут. Е, вам обов'язково поставимо ось тут. І ось тут поставимо. Ось тако. Так, що у нас травень? Ви встигнете до травня це ой побудувати? Сподіваюсь. Цих аж три різних, так? Чи тут два однакових? Отже, тут щось росте, тут. Тут але не знаю, чи воно щось одинакове чи різне. Давайте. Газу, хлопці, газу. Дивіться, тут цілий такий будинок. А тут і інакший вже. І дах інакший. Ну, не пам'ятаю. М-м. Встигнете? Є. Що, ви встигнете засіяти, чи ще не встигнете? О, встигаєте, та? Аж чотири буде городи? Нічого. Ти вже бачу, що вроді би щось на капусту схоже. Але я може помиляюсь. Це щось на картоплю більше.
Добре. Що ж, поки чекаємо. Поки вони все зрозумів. А я вам не поставив, та? Та капець. Як так можна було? Пропустив одних. Так, потім тут треба буде все порозбирати, то що не треба. Там буде криницю перес... ну, інакше побудувати десь їм тутка. Там буде склад поставити, треба буде і стоянку тачок переставити десь. Ну, поставити, побудувати інакшу. Тут десь є так, як і тут є. Така одна вже на чотири тачки йде. Є для однієї ж. Ну, то не було перше для однієї. Було тільки така, пам'ятаю. Такої не було. Бруківка. Цікаво. То воно якийсь дає буст для швидкості чи ні? Напевно, ні. Добре. Чотири вже є. А що ще нам треба? Згадав, вуглярки треба поставити. Поки так немає чим зайнятися їм. Нехай наповнюють. І, думаю, трьох буде достатньо. Так, е, треба нам і застосувати скрізь. Тут на що все добре стоїть? Ні, тут треба це поставити добре. Тепер добре. Що ви лісу, лісоруби? Вже одну набили. І що вже п'яту будуєте? У нас липень. Ну маєте встигнути. Маєте встигнути. О, тут капуста. Це щось. Чи на полуницю, чи що то таке? Щось не таке, більше знав.
О! Мед. Ну що мало, але ну. Це вже плюс, що є, що буде у нас мед. То що маленько, але ну, може ще десь буде. Може ще повезе. Біличиків. Тарас. Молодець. Що любиш мед. Так тримати. Тут же дерево зрубали, так? Так, файно. Молодець. Добре, чекаємо, поки вони збудують. Тоді повернемося. Так, так, наші будівельники вже побудували. І в нас, дивіться, цей, ці мають мед. І цей тут щось. <coughs> Сім вуликів. <laughs> Тоже, ну, меду у нас трохи буде, то непогано. Та й багато кущиків є. На цього трошки, цього і цього взагалі. Е, що там в тебе були? Сушня в тебе. А що то в тебе? Не знаю. М. Так, а що, не, що ви позбирали? Так, цих дивимося. От тебе горох, кукурудза і трохи морква, певно, було, ще хрін є. Окей, тут е, ви збирали теж моркву, ну, щось ви багато всього однаково. Цих бачу, о, кабачки, бачу капуста, цибуля є. Непогано, непогано. Цього мед, певно, ще, але цього є і так багато, в нього не десь скільки меду. Е, непогано. Добре, вони все зробили. Що нам треба? Нам треба, треба ковальню. Так? Ковальня, так. Ставимо тут ковальню. Е, ставимо їм також, щоб вони могли собі вийти. То таке, робота тяжка. Посидіти. І нам треба... Як його? Я вам скажу, і ви мені скажіть. Е...
Тинь-тинь-тинь. Комора. Ось, згадав. Ну, вроді би тут має бути. Так, комора є. Ставимо тут комору. Так, коморка. Є в нас комора. Так, і що нам ще? Тепер треба буде ринок і побудувати. Так, вони нехай собі цей, треба побудувати ринок. Е, треба буде ще побудувати для тачок, щоб могли їх ремонтувати. Е, тут, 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 а де воно та знаходиться, тачкарня, чи як воно було? Е, не тут, наче десь тут має курник, чесне корабель. Е, ось, теслярня, ага. Теслярня, добре. Правильно я подивився, так? Теслярня. Е, виробництво і лагодження тачок, та. Треба, у нас тачки вже ой-ой-ой. Так, будуйте то, а ми тут зараз замутимо якийсь риночок. Так, тут буде цей, його може тут, ну тут трошки коло цього мені не подобається. Де би мені такий ринок замутити? Тут буде комора. Можна ось тут зробити. Е, давайте його зробимо. Велика арка. Це мені подобається. Ось тако поставимо. Добре буде. Добре. І е, ятки поставимо. Ось тако поставимо. Так. З цього боку ще одну. Ось тако. Приблизно одинаково. Вроді би нормально. І е, облаштування, і ось такий паркан зробимо. Тако. Якось тако. Та і наскільки нам велику треба. Візьмемо ще раз.
Ось. Буде ось такий ринок у нас тут. А можна, в принципі, а чому б і ні? Тако. Ось. Все. Тут ще поставимо якісь смереку. О. Де наші ще смерека? Скажи мені, смереко, чи так ростеш далеко? Так, ось тако. Супер. І тут ще чуть-чуть ми... Чому б і ні? Ось так. Ось так. Тако. Все. Супер. Так, ринок у нас є невеличкий. Тепер головне, щоб вони це, це все побудували. Ну. Так. Е, вода. Вам тут поставлю цей, щоб ви з криниці не брали. А тут ми десь поставимо зараз криницю. Давайте одну тут, а одну десь. Так, одна тут у нас буде, і одну треба десь коло цього. Може тут поставити? Можна. Одну тут. Ще поставимо. Будете по водичку ходити, щоб мали де собі присісти. Ось тако. Так, оп, стоп. Так. Є. Треба вам позменшувати. Нам стільки багато поки не треба.
І тут все купуємо. Так, працівницю візьмемо, різнороб, різнороби. Так, все. Хай першим понакупляє. Так, а в нас вже є ці. Ставимо. Давайте поставимо, ну, п'ятдесят поки цих металевих частин. Е, нам треба з будівельників трошки забрати хлопців. І що нам треба зробити? Так, то є. Тепер можна собі спокійно хатини будемо ставити. Ось такі. Одна хатина. І ось тут поставимо другу хатину. Кодись. Так. Ну, я би цю би трошки змістив. От, е, трошки виступає, отако би було добре. Ось тако. Так, хлопці, будуйте. Так, вони зараз цю будують. Ви вже тут працюєте два горобчика, так. Є вже ця. Ставимо тут, може, завчасне. Давайте поки хатини будуйте саме перше, потім вже криниці. І то все. Перше нам хатини побудуйте. Так. Е, раз. Е, застосувати скрізь. Два. Працівник. Скільки у нас тут є? Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Треба ще одну ставити. У нас є десять. Треба все продавати. Ядка. Так. Ось тако поставимо тепер. Тако. Тут ще працівниця. Все правильно є.
Все. Вже і ринок працює, і все. Тільки відсутнє житло, щоб приходили нові ці. Ой, тачкам пипа вже. У нас ж нема металевих частин, тільки три штуки. Поки живем, як є. Треба, щоб вони наклепали трохи. Е, що у нас тут вже сто двадцять три цях. Ой-ой-ой. Так, грудень вже проходить. Будуйте наші хатинки. Так, що у нас там? Добре. Будемо наразі завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую за ваші вподобайки, за перегляди. Підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Всіх буду чекати наступних відео. Все, всім па-па, всім гарного дня. Все, бувайте.